Всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Ми всім сімейством їдемо зараз на прогулянку, плюс нам треба ще в магазин. У мене була ще на перший рік, на перший день народження Тьоми, деяка ідея, яку вже треба реалізувати. Тому сьогодні якраз поїдемо, дещо докупимо і вже потім вам покажемо. Це щось таке цікаве і пам'ятне. Так, залишиться на пам'ять, на згадку. Ми вже в магазині були в одному, там заїжджали в магазин по машинам, що Кості треба було масло купити, щоб поміняти. А це ми зайшли, типу, будівний, ну, як знаєте, як наш епіцентр. От щось типу того. І ми зайшли сюди якраз, о, дивіться. Тьомик у мене якраз так сидить, зручно, класно. І він все бачить, і сидить, і не бігає. Ну, мені подобається. Знаєте, хто, в кого є дітки, рекомендую. Ми вже взяли те, що нам треба, але ще зайшли в відділ, де є все по знижкам, ну як все. Багато чого можна придбати по знижкам. А? Ух ти, попригунчик. Клас. Такі от мені сподобались динозаврики, але
Мамі сподобалось. Не обманюй людей.
ну, йому коробка сподобалася.
А от йому коробка сподобалась.
Да. Ну, можна щось цікаве знайти для діток. Попригунчики. Ну, нам попригунчики рано. Навіть взуття можна побачити. О, двічі є. Ми хотіли поїхати погуляти на гавань, але щось таке вітер піднявся.
Доволі сильне.
Угу.
Що, ми не їдемо?
Ну, може, по Шпіц-стріт прогуляємось.
Як варіант.
Поїхали. Зайшли в продуктовий. Тут біля продуктового, як зазвичай, продаються квіти. От якраз ці айстри осінні. Це васильки. Васильки навіть продаються, як звичайні квіти. Гортензії. Так. Ух ти, це щось таке цікаве. Це, мабуть, також осіннє. Якісь осінні квіточки хризантеми почали продаватись по двадцять крон, до речі. Гарна вартість. От я хочу, це вереск, наскільки я пам'ятаю ці квіточки, оці, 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 називаються вереск. І я хочу їх купити пізніше, десь в вересні, І прикрасити саме ними, можливо, навіть якимись гортензіями, точніше хризантемами. А прикрасити прибудинкову територію замість петуній там і все таке. Ну, гарні, прикольні такі квіточки. Ми тут з Тьомою якраз біля квіточок чекаємо татуся. Бо татусь пішов брати хот-дог. Ми не можемо бути в центрі, гуляти в центрі, щоб не їсти хот-дог. Це якийсь вже, знаєте, залежність. Ми без хот-дога не гуляємо. Це замість кави. Хот-дог замість кави. Так. От татусь, як ти будеш далі пояснювати дитині, чому ми їмо там бургери, хот-доги і так далі, а він нічого не їсть?
Це доросла їжа.
А дитині що будемо купувати?
Яблучка, грушки, сливки, банани.
Банан ще можна. Ну, а зараз, на жаль, Тьома просто буде дивитися, як ми їмо.
Таке життя.
Та ладно, ми його спустимо на пол, він буде гуляти, а ми будемо їсти.
М?
Якщо хто їсть, бажаємо вам смачного.
Ай,
Де там папа?
Hey you, do you want to hear an interesting story? So keep turning the ship's wheel. One stormy night, many years ago, a ship stranded out in the North Sea.
Обережно.
Щось розповідаю. Завжди дивують клумби в центрі міста з кріпом. О, настурція також. А це що таке? А, воно колюче. Ай, колюче. Отакі от клумби у нас. А це чорнобривці. Отакі б чорнобривці в горщик посадить. Вони, типу, ампельні. Якісь такі.
Обережно.
Ми вже вдома. Щось я дивлюсь, у нас так темно.
Mm.
Зараз без двадцяти майже сім.
А ти просто вже звикла до літнього цього, до літнього сонця.
У нас ще темно. Угу. Нам треба сюди вже... Ось, бачиш, воно якраз, ну, близько знаходиться це.
О, думаєш, нам вистачить?
Ну, можливо, так. Ось що ми купили. Бачите? Це акрилові фарби. Тьома буде малювати. Тому для цього мені треба було. Блін, я така була задоволена цим хіпсітом. Він такий зручний. Ви ручки миєте? Молодці. Він такий зручний. Навіть є ще гам... не гаманець, а як? М-м- Хотіла кишеня. О, кишеня ось є. Я сюди якраз камеру кладу, і вона чудово поміщається. Так що чудово, я задоволена. Знаєте, після прогулянки все чудово, все гарно, все гаразд, але залишається ще одна важлива задача – це накормити вечерею дитину. Тому я прийшла і швиденько почала готувати, поки Тьома з татом там займається, граються, дивляться мультфільми, Кокомелон. А я вечерю робила. Приготувала кашку з пармезаном і ще залишилась котлетка, то буде котлетка. І на десерт ще запіканочка. Я тут ставила розігріватись, вчора ще робила, вона залишилась, тому Тьома буде доїдати ще запіканку.